Чим ближче вибори, тим більше роботи у силовиків. Служба безпеки України знову затримала росіян, які вербували українців та відправляли їх на схід України, аби вони воювали проти української армії. Набирали найманців і для зриву президентських виборів. За словами голови СБУ Валентина Наливайченка, лише за останню добу вони знищили 5 диверсійних груп. А у столиці в ніч на 23 травня силовики накрили 3 конвертаційні центри, через які фінансували терористів.
До такого злочинного угруповання входило, я повторюсь, три банківських установи, три юридичні особи у вигляді офісів, два десятки житлових помешкань у вигляді квартир, декілька десятків автомобілів, які цю пральну машину, а по суті чорний банк фінансування терористичної диверсійної діяльності, організували в місті Києві.
А на серверах Центральної виборчої комісії СБУшники знайшли вірус, який повинен був знищити усі результати президентських виборів. За словами Наливайченка, інфіковану програму встановили ще за попереднього уряду. Та попри неспокійну ситуацію в Україні, силовики обіцяють забезпечити правопорядок під час виборів на всій території держави, навіть на сході України.
У південно-східних регіонах України, там, де є загроза зриву безпеки громадян, органами влади розроблено програму дій для того, щоб можна було убезпечити діяльність окремих виборчих комісій, громадян, які будуть приймати участь у виборі.
У день виборів на всій території України на службу вийде понад 50 тисяч міліціянтів та 11 тисяч рятувальників. На сторожі правопорядку будуть і нацгвардійці, внутрішні війська та навіть 16 тисяч громадських добровольців.